Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Буквально декілька годин назад з'явився анонс, що буде хороша можливість заробітку на біржі BitGet. Я вже встиг про це написати детальний пост в телеграм-канал і так само вже готую для вас наглядне відео на YouTube. В телеграм-каналі я в принципі все детально розписав, як бачите, є вже багато коментарів, люди обговорюють цю можливість заробітку, тому якщо ви досі не підписані на телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь, такими можливостями я там ділюсь в першу чергу, і цей канал точно для вас не буде лишнім. Посилання, як завжди, я залишаю в описі і в коментарях. І так, наша сьогоднішня можливість заробітку на біржі BitGet називається LaunchX. Це є свого роду Launchpad або Launchpool, щось є між ними схожого. В такій активності нам потрібно занести свої ю ес ді ти, заблокувати їх на невеликий термін, там менше дня, якщо заносити в останні години. Після того з нашої загальної суми зніметься частинка коштів, на яку купиться нова монета. Та монета купиться по зафіксованій ціні, і зазвичай ця ціна є в декілька разів дешевшою, ніж монета вийде на лістингу. В тому і полягає наш заробіток, що ми на частинку суми, яку ми занесли в LaunchX, купляємо монету дешевше і зможемо її в перспективі продати дорожче. В дев'яносто дев'яти, напевно, відсотках схожих акцій ми завжди продаємо дорожче. Лаунчпади на Bybit, LaunchX на Bitget я завжди беру участь і завжди вони виходять в плюс. Тому і в тому також буду брати участь. Сума ю ес ді ти, за яку не купились ці нові токени, нам повернеться назад на наш баланс. Сума алокації, тобто наскільки купиться цей новий токен, залежить, звісно, від того, скільки в загальному люди занесуть сюди своїх ю ес ді ти. Якось так це працює, думаю, зрозуміло, що таке Launch Hub. А тепер давайте до нього переходити і розглядати ще детальніше, як взяти участь і як тут все буде відбуватись через декілька днів. Як я вже казав, це буде на біржі BitGet, будуть брати участь як і нові, так і старі користувачі, немає різниці. Якщо ви досі не маєте тут свого аккаунта, обов'язково реєструйте. Я посилання залишаю в описі, проходите реєстрацію, верифікацію і тоді можете вже приступати до самої цієї сторінки. Вона у нас знаходиться ось тут зверху є різні вкладки, саме крайня є Launch Hub і тут є LaunchX. Натискаємо на нього. Одразу з самого верху ми бачимо актуальний проект, про який ми сьогодні поговоримо, який буде виходити, його назва Wallet Connect. І знизу можна побачити два минулі LaunchX. Я в обидвох брав участь, на обидвох заробив. Щоправда, в цьому не було можливості занести ю ес ді ти, можна було ще внести токени самої біржі, і через те заробіток вийшов трохи менший. А на першому LaunchX під назвою Fuel я заробив п'ятсот шістдесят доларів чистими. Про нього я, до речі, також робив відео на YouTube і пост в телеграм-канал, все детально показував. п'ятсот шістдесят доларів я заробив буквально за день, що я там заблокував свої ю ес ді ти, вони повернулись і була нарахована алокація. Якось так, давайте переходити до актуального проекту. Можемо одразу натиснути докладніше. В першу чергу, на що ми звертаємо увагу, це ось цей ланцюжок подій, коли і що буде відбуватися. сімнадцятого лютого в четвертій ранку у нас почнеться етап підписки, тобто ми зможемо сюди вже заносити свої ю ес ді ти. Буде він тривати до дев'ятнадцятого лютого, так само четвертої ранку, і до цієї дати ми зможемо сюди заблокувати свої ю ес ді ти.
Як поповнювати ю ес ді ти, думаю, на аккаунт не потрібно показувати, все просто заходите на платформу, де зараз ваші ю ес ді ти є, на біржі BitGet натискаєте депозит, вибираєте мережу ту саму, що на платформі, звідки робите депозит, і закидуєте свої ю ес ді ти сюди, скільки маєте змогу або бажання занести. Ліміт у нас десять тисяч, можна внести там і сто ю ес ді ти, але максимально десять тисяч ю ес ді ти на аккаунт можна заблокувати. Звісно, чим більше ви занесли, тим більшу частинку алокації в токенах ви отримаєте. Немає різниці, чи ви занесли з сімнадцятого лютого самого початку, чи ви занесли вже під сам кінець. Тому, в принципі, я буду заносити ближче до кінця, щоб надовго не блокувати свої ю ес ді ти. Можливо, ще в період сімнадцятого-вісімнадцятого лютого буде якась можливість інша заробітку, про яку я напишу в телеграм-каналі. І вже дев'ятнадцятого лютого, за декілька годин до кінця підписки, я занесу сюди свої ю ес ді ти. Одразу після цього в четвертій ранку у нас почнеться етап, напевно, такий розподілу, коли нам будуть повертатись наші ю ес ді ти на баланс, частинка з них зніметься і нам дадуть ці токени проекту Wallet Connect, дадуть їх, як тут пише, за ціною нуль два ю ес ді ти, тобто двадцять центів на біржі KuCoin. Цей токен вже торгується по п'ятдесят центів на премаркеті, тобто премаркет торгівля, де люди можуть ще перед лістингом продавати, купляти монети, там вже торгується на більше ніж два ікса від нашої ціни покупки. Тому я думаю, що тут точно буде заробіток. Токен може вийти там по сімдесят центів, чи по один долар, чи навіть півтора, все може бути, і в тому і буде заключатись наш заробіток, що ми його купимо дешевше. Але, звісно, усім на велику суму тут не вийде купити, тому що багато буде бажаючих сюди занести, багато мільйонів сюди ю ес ді ти люди закинуть. В LaunchX і Fuel сюди занесли в районі чотириста мільйонів ю ес ді ти, і алокація з максимального аккаунта, тоді був ліміт п'ять тисяч ю ес ді ти, у нас складала шістдесят вісім доларів. Тобто вся решта сума нам поверталась, а на шістдесят вісім доларів куплявся токен Fuel. Тут я розраховую, що занесуть точно не менше своїх ю ес ді ти люди, тому буде алокація на повний аккаунт десять тисяч ю ес ді ти в районі вісімдесят плюс-мінус доларів, тому маєте на це розраховувати. Точної дати виходу цієї монети ще немає, але скоріше за все це буде саме дев'ятнадцятого лютого о дванадцятій нуль нуль, так як пише завершення, тоді вона вже заліститься на біржі і ми зможемо їх продавати. Ось тут вона буде показувати, скільки наша підписка в токенах, скільки нам їх нарахували і скільки ми внесли сюди ю ес ді ти. сто відсотків токенів нам розблокується на лістингу, тобто зразу всі ми зможемо продати, не буде ніякого вестингу. Загальний обсяг токенів, які тут роздадуть, це є двадцять мільйонів, досить приємний пул, тому має вийти заробити. Думаю, ви вже зрозуміли, що тут не важко взяти участь, тут буде кнопка внести свої ю ес ді ти, і вже під час підписки, як я вже казав, я буду заносити ближче до кінця, ми вносимо сюди свої ю ес ді ти, блокуємо і чекаємо, коли вже нарахується локація, і будемо фіксувати наш заробіток. Ось тут зверху, в принципі, ви можете ще перейти на сторінку правил, тут є різні посилання, документація самого проекту Wallet Connect, їхній Twitter, їхній вебсайт і правила самого LaunchX. Ось так ця сторінка виглядає. Тут коротко біржа BitGet розписала, як все буде відбуватись, але я, в принципі, про все це вам вже в сьогоднішньому відео сказав. Якщо у вас залишились якісь запитання, якщо я забув щось сказати в Цьому відео, обов'язково пишіть в коментарях, я всім відповідаю, всім підскажу. Також, якщо будуть якісь нові апдейти по цьому LaunchX, я буду ділитися з ними в своєму телеграм-каналі, буду сюди заходити, можливо, навіть не на один аккаунт. Вірю, що тут вдасться непогано заробити, тому і вам раджу взяти участь. Ось таке відео получилось, впевнений, що вам це було корисно, тому не забувайте підтримати україномовний контент своїм лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.